Ворог уже використав майже весь запас артилерійських боєприпасів, розміщених на складах центральної частини Росії.
Же не говорю, что это не страшно. Это плохо, то, что они наращивают эти поставки, но не нужно впадать в отчаяние.
Наразі спостерігається переміщення на територію тимчасово окупованої частини України боєприпасів уже із складів, розміщених в дальніх регіонах цієї недокраїни. Це суттєво збільшує терміни доставки. Тож спостерігається незадовільний стан і якість нових партій боєприпасів у зв'язку з неналежним зберіганням та порушенням правил та норм обслуговування. Майже 50% із цих снарядів мають видимі ознаки пошкодження іржею. В умовах інтенсивного ведення бойових дій і наявним незадовільним станом боєприпасів слід очікувати їх дефіцит в артилерійських підрозділах армії РФ протягом найближчих 2-3 місяців.
Реальний стан речей в Збройних силах Російської Федерації наступний. Перше, бойових частин залишилось, боєздатних частин вкрай мало. Забезпечення артилерією, бронетехнікою критичне, його не вистачає і немає чим поповнити і замінити. Снаряди і боєприпаси теж в дефіциті і закінчуються у самої Російської Федерації. Тому так відчайдушно, до речі, Кремль шукає можливості закупити бодай десь в Ірані, в Китаї, хоч десь дайте, хоч трошки артилерійських снарядів, тому що Збройні сили України насправді зламали хребет якраз російській регулярній армії і знищили своїми насправді вдалими бойовими діями величезну кількість російського арсеналу, тобто зброї і набоїв, і боєприпасів, які російська армія вторгнення мала перед тим, як вторглася на територію України в лютому минулого року. Зараз цього потенціалу немає. І ще раз наголошую, немає в Російської Федерації можливості його відновити, замінити, поповнити і так далі. Ми всі з вами зрозуміли, сьогодні в Києві ніхто не спав всю ніч, довбили вони всім, чим могли росіяни, і вчергове застосували, терористично застосували, в тому числі ракети «Кінжал». Є влучення в Києві якраз такою ракетою, таким терористичним ударом Російської Федерації. Я можу сказати, що судячи з того, як і скільки зараз росіяни вперше в березні, але скільки вони використали і ракет, 81 справді по всій Україні, і літаки, і бомбардувальники, і інші, і в тому числі з морських кораблів здійснювали обстріли тими калібрами. Я можу сказати, що це справді така судома, Справді така агоністична судома путінського режиму за його особистим наказом вночі після 8 березня влаштувати українцям терор. І він це зробив, і вони цей терор всю ніч нам демонстрували на території України. Мої щирі, звичайно, співчуття родичам п'ятьох наших громадян, які загинули в Золочеві на Львівщині. Мої щирі співчуття всім, хто постраждав тепер від цієї терористичної атаки. Але для нас, Сергію, зараз важливі три речі. Перше, ця чергова ракета-терористична атака чітко довела в чергове нам і всьому світові, що Україні потрібно не тільки збивати і оборонятися від терористичних російських ракет, а й знищувати ракетоносії. Тобто ті самі Ту-95 та інші старіші радянські бомбардувальники, які несуть на собі цю смертоносну зброю. Будь-яку ракету Х або інші ракети, саме вони, ці стратегічні бомбардувальники, бомбардувальники дальньої дії, обстрілюють нас, починаючи з дня вторгнення, з 24 лютого 2022 року. А масові такі терористичні атаки з 10 жовтня минулого року. Тому перше, треба нам винищувачі F-16, вони називаються «гадюки», і не дарма так їх називають, бо вони можуть нести на собі ту зброю, яка якраз ці тихоходні старі радянські бомбардувальники може знищувати на великій відстані, перед тим, як вони відстрілюються по мирній Україні, по нашим містам, по нашим селам і по нашим енергетичним об'єктам. Другий висновок. Нам потрібно, вкрай потрібно, в тому числі посилення протиповітряної оборони контрбалістичними, протибалістичними системами ППО. Насправді існують такі системи. І, наприклад, та система САМП-Т, про яку давно ми говоримо з італійцями і французами, вона в змозі збивати в тому числі і балістичні ракети. Тому більш сучасні системи ППО нам потрібні. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що вже третій місяць навчаються наші українські військові в Сполучених Штатах Америки, в штаті Оклахома на Петріотах, на протиповітряних системах сучасних і потужних. І вони в тому числі за певної модифікації можуть протидіяти балістичним ракетам російським кінжалам. То треба нам скоріше з американськими партнерами постачати, поставити на територію України і разом з нашими навченими сотнями українських військових, які можуть застосовувати. Ну і третє. Третє, я можу сказати, що ворог не змінився, а навпаки стає тільки більш терористичним. Свідомо вони розуміють і б'ють по об'єктам енергетичної інфраструктури для того, щоб знекровити Україну, для того, щоб знищити нас і нашу економіку. Це геноцид. І саме геноцид українського народу, нарешті, без жодних зволікань і подвійних стандартів, має бути головною темою і в ООН, в Організації Об'єднаних Націй, і по всьому світові, разом з усіма нашими союзниками по антипутінській коаліції.
Я думаю, що Вашингтон і, в принципі, Сполучені Штати, я там працював і не один рік, завжди, знаєте, в них політика діяти глобально. Тобто вони дивляться не тільки ж на Росію, а на можливих її союзників – Іран, Китай, Індія та інші досить великі і потужні країни. Тому я думаю, що їх обережність Сполучених Штатів, можливо, пов'язана, можливо, з цими факторами, тобто фактори Китаю і Індії насамперед. Але для нас, для України, я переконаний, як і для наших союзників, немає перешкод для того, щоб і на міжнародному рівні швидше запрацював спеціальний трибунал за злочини проти людяності і геноциду Російської Федерації на нашій території. Ось цей спеціальний трибунал – це міжнародна правова відповідальність, де можна і треба на лаві трибуналу вже мати і Путіна, і всіх його посіпак, весь путінський режим. Це перше. Друге, для наших союзників і з нашими союзниками, такими як Сполучені Штати Америки, поки вони вагаються і глобально розглядають ситуацію, важливо працювати в тому, що ми вже з вами згадали, Сергію. Нам потрібні більш сучасні системи протиповітряної оборони, протибалістичної оборони, протиракетної оборони, і вони є у наших союзників. Нам треба навчати наших військових і швидше отримувати. Петріот ми згадали, давайте далі. СЕМП-Т від європейських партнерів треба швидше теж і більше постачати. IRIS-T, одну ж німецьку установку ППО виготовили, поставили поблизу Києва, вона досить ефективно діє. Нам треба додаткові такі системи. Але, як фахівець, я вам скажу, що ми зможемо закрити українське небо і маємо його закрити за умови отримування сучасних винищувачів, універсальних. Я завжди згадую F-16, американський універсальний винищувач, тому що він найбільш придатний і потрібний якраз для того, щоб збивати російські ракети. Ну давайте пояснимо нашим телеглядачам. Сучасний винищувач, ескадрилья, яка піднімається назустріч тим самим ракетам з Російської Федерації, а вони ж досить здалека стріляють по нам, тобто це тисячі кілометрів перед тим, як ракета починає загрожувати Україні. Так ось ці тисячі кілометрів дає час сучасним ескадрильям піднятися в небо і починати в небі знищувати ці повітряні терористичні цілі. Ось чому так потрібні винищувачі. Це не просто політати і не просто постріляти. Це для нас фактично питання виживання в цьому терорі, який влаштувала і продовжує влаштовувати Російська Федерація.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.